Друзі, доброго дня! Сьогодні 7 вересня 2023 рік. Мої вітання з Київщини. Знаходимося у мене на винограднику. Ну, в попередньому відео я розказував про свою п'ятірку найкращих виноградів, які ростуть у мене на ділянці. Ну, зупинився на сорті Ефект. Він у мене якби найкращий на сьогоднішній день. Ну і сьогодні хочу розказати про інші чотири сорти винограду, які найбільше мене задовольняють на моїй ділянці і які займають ну, такі від першого по п'яте місце на моїй ділянці. Тобто на другому місці в мене сорт винограду Кішмиш Тхортон американської селекції. Що я хочу сказати про цей виноград? Виноград дуже врожайний, дуже врожайний. От я зараз порахував, на ньому зараз висить 116 грон. Цьому кущу вже сьомий рік. Ну, які в нього великі дуже плюси. Ну, по-перше, він дуже стійкий до грибкових захворювань. Дуже гарно на ньому визріває лоза. Ось, як бачите, урожайність дуже висока. Тут ось по дві грони на кожному пагоні, по дві грони висить. Лоза визріла вже практично, ось бачите, до самого кінця зрізу, тобто повністю на сьогоднішній день. Ягода дуже соковита і дуже солодка. Найсолодший виноград на моїй ділянці, скажімо так. Солодшого винограду немає. От коли він повністю визріває, то він такий вже не солодкий, а робиться аж медовий. Ну, є в нього трошки такі ізабельні нотки. Ну і ще, що я помітив, такий трошки недолік у нього є. Помічається тріск ягоди. От, наприклад, як ось тут, бачите, я знайшов з внутрішньої сторони ось одна, дві. В тому році, ну але тріск цей незначний, друзі. Якщо там на гронці там одна чи дві ягідки, вони елементарно зрізаються чи зриваються. І це абсолютно проблем ніяких не приносить він.
Ну, ось такі гарні нарядні грони. Ага, по тріску, що хочу сказати. В тому році, в цей період, десь період визрівання його, то йшли дощі. І він так підтріснув трішки в мене. Ну, то я так потихеньку його нормував, вірніше, обривав отакі тріснувші ягідки. Ну і все, він, в принципі, готовий, його можна зрізати і реалізовувати. Ну, в цьому році дощу не було вже в нас неділі три як мінімум. Не було дощу. Була спека дуже велика. Ну, також, ви знаєте, також я в цьому році де-не-де помічаю тріск на ньому. Ну, але це тріщить ягода, це проблем великих для мене воно не достає. Ось взяв її, так от зірвав і все. Оцю грону можна вже зрізати і сміло її чи на базар, чи куштувати можна. Вони вже практично на сьогоднішній день ягоди всі спілі. Має такий гарний, гарний смак, дуже соковита ягода. Кажуть, що з нього дуже гарне вино біле виходить. Ну, в тому році не вийшло в мене з вином, тому що якось люди його розсмакували. І я там залишив трішки, але люди приїхали, попросили, то я їм зрізав і цю решту, що залишилося. Ну, в цьому році, думаю, обов'язково попробувати трішки зробити з нього, яке вийде вино, тому що ягода дуже-дуже соковита. Ось. Дуже соковита. Кісточки нема. Є такі невеличкі рудиментики. Якщо велика ягода, то є рудимент такий невеличкий. Ось. А в більш менших ягодках то взагалі кісточки нема. Тобто для діток дуже гарний виноград, дуже солодкий і смачний. Ну, давайте, друзі, перейдемо ще зараз. На третьому місці в мене сорт винограду Ландиш. Він там трошки далі, тоді пізніше до нього підійду. На четвертому місці, друзі, сорт винограду у мене Надія Азос. Ось він перед нами. Надія також кущу вже, цьому кущу вже 7-8 рік. Ось кожен рік показує гарні результати. Навантаження. Також порахував грони на Надії. Ось так вона виглядає з цього боку. Тут пересікається вона з Аркадією. Ось така Аркадія.
І далі пішла туди вже на сторону Аркадії зайшла. І ось тут, давайте покажу з цього боку. Ось сонячна сторона. Ось така Надія Азос. Друзі, кожен рік вона видає отакі гарні результати. Я нарахував на ній 82 грони. Тобто грони такі середньої величини. Я не дуже прагну, щоб в мене там великі грона висіли. Мені краще буде хай одна, дві по пів кіло, ніж одна кілограмова. Це вже воно провірено під час реалізації, продажі на базарі. Тобто, але він пізнього сроку визрівання. Ну, десь йому ще 2-3 недільки і буде готовий. Якраз то, що треба на жовтень місяць. Уже практично, коли винограду нема, то Надія Азос завжди радує своїми смаковими якостями. Ну, також в п'ятірку входить, ось тут поруч росте виноград Ладаний 2. Купляв я його, купував у відомого виноградаря Володимира Шпака. Йому вже також 5 років, ні, 6 років, 6 років, сьомий рік уже. В тому році результат був кращий набагато. А в цьому році, ну, в зв'язку з тим, що весняні заморозки його побили так. Хто цього не переживав, то той не знає, дай Бог, щоб не знав. Мене вже другий рік поспіль весною заморозки так знищують частину винограду. Ну, але тим більше, як бачите, також порахував грони, на ньому зав'язалось, дай Бог пам'яті, на ньому за 34 грони. Ось такі грони є різні. По пів кіло до кілограму. Тут на сонці я сіточку таку нацепив. Ну, він також уже на стадії визрівання. Друзі, чим він мені дуже подобається, що в нього дуже такий дуже гарний, ярко виражений мускат. Дуже смачна ягода в нього.
Ну, і по урожайності він радує, але в цьому році, я ж кажу, з тим, що весняні заморозки і трошки результат не такий, як хотілося би бачити. Ну, тут, бачите, ось обламалась цей пагін, я його не став трогати, тому що перегиб такий. Я думаю, що гронки тут дві, вони дозріють і так. Так, друзі, ну і п'ятий сорт винограду. Раз уже говоримо про мускат, то це у мене сорт ландиш. Зараз давайте пройдемо до ландиша, покажу, який він на сьогоднішній день. Ось тут по дорозі до ландиша бачимо, ось росте технічний сорт винограду Кадарка, винний виноград. Я в цьому році взагалі до нього і не підходив. Нічого абсолютно йому не робив, не обробляв, не пасинкував, нічого абсолютно. Ну, отак на вино росте собі виноград, та й росте. Прийде час, осінню я його зірву і зроблю з нього вино. Тобто виноград безпроблемний. Ну, так куштувати він не дуже, а от вино з нього дуже чудове. Так, ну і, друзі, ось перед нами ландиш. Також входить в мою п'ятірку найкращих сортів. Я думаю, що з цими сортами я ніколи не розстануся, не проміняю ні на що. Ну, звісно, якщо будуть появлятися нові якісь новинки, то можна там їх змістити далі туди на шосту, на сьому сходинку. Ну, поки що я розказую про те, що в мене є на сьогоднішній день. Ну, от перед нами ландиш. Як бачимо, ось такі красиві, гарні грона. Нічого абсолютно я тут не робив, там ягоди не вищіпав, нормування як не проводив. Отак от гарно він опилився в цьому році, отакі гронка нарядні. От така ягода велика, дуже, дуже велика в цьому році. Ну і запилення чудове. На цей рік я рахую, що запилення чудове. Перерахував, на ньому зав'язалося 19 грон. Це небагато, але смакові якості ландиша, мабуть, на першому місці в мене на винограднику. Настільки він чудовий має смак мускатний.
Ну ось, друзі, хочу поділитися з вами своєю п'ятіркою найкращих сортів. Можливо, ви скажете, що чому я замкнувся на цих старих таких сортах. Ну, на сьогоднішній день от я бачу в них лідерів. Ростуть у мене також Лівія, Гурман ранній. Ці сорти можна сміло занести в десятку. Тобто, взагалі маю біля 70 сортів. Але, друзі, ну, на сьогоднішній день оце моя сьогодні п'ятірка найкращих сортів. Ну, ось також на прививці у мене росте Юпітер. Ось такі гронка невеличкі. Це вже сьогодні товариш друг Андрій приїхав, трошки вищипали тут з нього. От. Ну і також прививка. От в цьому році робив прививку. Ось прийнялось у мене на цій стороні 5 прививок пішло. Тут гурзуфський рожевий, тут Еверест. Тобто пішли ось вони гарно так. Вже по 2 метри виросли, я їх прищикнув. Мене це повністю влаштовує, друзі. Ну, от такий невеличкий огляд про свою п'ятірку улюблених сортів. Дякую за перегляд, друзі. Всім міцного здоров'я і всім до побачення.